Ми говоримо про корупційний скандал і великого масштабу. Бо через той скандал українці, до речі, не мають електрики сьогодні у себе в квартирах. Чи вас це не деморалізує? І чи може бути так, що деякі люди просто, коли ви будете оголошувати наступний збір коштів на Україну, скажуть: я не буду платити, бо там крадуть, наприклад.
Nie, nie, nie. Zupełnie mnie to nie demobilizuje. Mogę tylko powiedzieć, że bo korupcja się naprawdę zdarza wszędzie.
Ні, мене це не деморалізує. Я можу сказати, що корупція відбувається всюди.
Polska była najmniej skorumpowanym krajem i szybko odpowiedzialni zostaną rozliczeni, to to będzie raczej pozytywny sygnał dla Zachodu, dla sojuszników.
Якщо українська влада розрахується з усіма тими людьми, які скоїли ці корупційні дії, то це буде дуже позитивно для Сходу, для Заходу, для всіх урядовців.
Tym bardziej, że długo funkcjonowało przekonanie, że w Ukrainie jest korupcja.
Тому що є переконання, що в Україні є корупція, і це не дивує.
Wobec czego nie to może być zaskoczeniem, raczej zaskoczeniem pozytywnym może być to, że wojna, nie wojna, ale państwo ukraińskie walczy z korupcją i to na najwyższych szczeblach, łącznie z osobami, które są w taki czy inny sposób prywatnie albo były kiedyś związane z prezydentem.
Але позитивним сюрпризом може бути те, що попри війну українська держава бореться з цією корупцією навіть на найвищих рівнях, у тому числі з людьми, які приватно або колись були пов'язані з особою президента.
Także powiem też, że ten temat się nie
Якщо ми доведемо, що ми можемо карати крадіїв, робити це швидко, ефективно, прозоро і відкрито, то навпаки, погоджуюся тут з паном Сіраковським, це стане прикладом того, що українська держава може ефективно боротися з корупцією. Якщо ж цього не буде відбуватися, очевидно, це зашкодить Україні.